Вітаю на уроці скульптури. Виконуємо рельєф на українську тематику. Для початку намалюємо козачка з музичним інструментом і також задній фон оздобимо пейзажем, хатинками, деревами, небом і сонцем. Звертаю вашу увагу на те, що аркуш, на якому ми зараз малюємо ескіз до нашого рельєфу, має бути 16 на 19 см. Чому? Тому що далі в роботі ми будемо використовувати площину, на яку будемо наліплювати пластилін, такого ж розміру. І цей ескіз нам потрібен буде для перенесення малюнку безпосередньо на площину з пластиліном. Тепер готуємо картонку чи дощечку 16 на 19 см і починаємо наліплювати на неї пластилін одним шаром, десь 2-3 мм пластиліну треба наліпити і гарненько його вирівняти.
Після того, як вирівняли пластилін на дощечці, беремо наш ескіз, накладаємо поверх, використовуючи шпажку або щось гостреньке, ми, натискаючи на контури нашого малюнка, продавлюємо шпажкою всередину, тим самим відбиваємо малюнок з ескізу на площину з пластиліном. Так можна перенести всі об'єкти, але я дуже маленькі частинки не буду так наносити, вже по ходу роботи буду переносити їх, саме дивлячись на ескіз. Після того, як вже ви перенесли малюнок таким чином, ми ескіз не викидаємо, він може знадобитися далі у роботі над самим рельєфом. Залишаємо його поряд і тим же самим інструментом тепер промальовуємо більш детально кожну частинку, кожний об'єкт нашого майбутнього рельєфу. І потім будемо поетапно накладати пластилін з дальніх планів, переходячи поступово на передній план, тим самим створюючи рельєф. Але це вже будемо робити на наступних заняттях.